Привіт! Я тактильний розвиваючий кубик «Крок за кроком». Давайте знайомитися. Я українська іграшка, яка стане цікавою для дитини не тільки у грі, а й корисною у навчанні. Ми команда. Ми готові допомогти урізноманітнити заняття з письма, розвитку мовлення, логіки та просторової уяви. Ми дуже схожі на клітинку робочого зошита, у якій надалі працюватиме дитина в школі. Завдяки спеціальній паличці, яка імітує ручку або олівець, можна спробувати прописати букви чи символи на наших гранях, обводячи зображення, а потім і відтворити ці зображення в робочому зошиті. Вам, мабуть, цікаво, як нас створюють і що ми пропонуємо вам. Ми стильні. Кожен із нас виготовлений вручну з української вільхи. Природня фарба вільхової деревини випромінює тепло, сонячну енергію, налаштовує на позитив. Ми екологічно чисті, бо при виробництві відмовилися від клею та інших домішок. Ми виготовлені із деревини, яка проходить декілька етапів обробки. Ми унікальні, зображення на гранях тактильні. Вони розроблялися в співпраці з дитячим психологом та логопедом-дефектологом. Ми комунікабельні, наші заглиблення може відчути кожен. Дотик від гри з нами викликає позитивні емоції про взаємодію із зображенням і залишається в пам'яті надовго. Ми безпечні, адже нарізані на рівні кубики, сторони відшліфовані, а грані заокруглені під спеціальним кутом, тому м'які та ніжні на дотик. Ми згуртовані, нас не побачити поодинці, адже ми завжди командою по дванадцять кубиків. Ми прості в користуванні. Наша коробка також дерев'яна, збирається вручну та на внутрішній поверхні кришки має детальну інформацію про можливі варіанти ігор із нами. Ми демократичні, правила гри не обирає жоден із учасників, тому що нас можна просто кинути на будь-яку рівну поверхню і вже із зображенням, яке випаде, взаємодіяти. Ми практичні, адже ми всі однакової форми. Із нас просто і круто будувати не тільки пірамідки, а й паровозики, змійки, кімнати, машинки. Таким чином програвати ще й ситуативні ігри, наприклад, випадок в аптеці, на вулиці чи в класі. Ми поділені на команди. Команда «Український алфавіт», команда «Англійський алфавіт» та команда «Тактильні». Ми доступні. Із варіантами гри кожної з наших команд запрошуємо ознайомитися на офіційній сторінці в Інстаграм. Ми методично обґрунтовані. Фахівці рекомендують нас використовувати індивідуально під час роботи із психологом у реабілітаційних та інклюзивних центрах, а також у дитячих кімнатах, у садочках та в підготовчій школі. Ми цікаві для дітей віком від одного року. Ми так раді знайомству.